Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Ну ось пройшло перше випробування мульчера саморобного, якого я зробив. Ну, в цілому я задоволений ним. Десь е, тридцять сотих городу я їм викосив чи змульчував. Мульчує добре. Е, да, де, де берізка, наматує берізку, за два проходи проходив берізку. Тут ну, камера не передає цього, як воно косить. Колеса вузькі є. Це саме перший недолік, це вузькі колеса. Треба ставити ширші колеса, тому що провалюється пісок. Ну ось я ось тут розгрібав, ну, дивіться. Не цей. Отак воно. Не знаю, ну, ну валить, валить, звісно, що, що дурне. Ось берізка, бачите? Ось берізка, це ще не кошена. А ось уже кошена берізка. От вона. Ось. Бачите? Ось в розорі. Бачите, земля. Тут теж земля. Вона стоїть в ряду. Останній, який я приїхав, ви бачите, що ніде не, жоден ніж не забився. Тут трошки наматує зліва і справа біля підшипників, але там стоять втулки такі, які, на які воно намотало, і воно, вони обертаються в тих втулках. Так що все нормально. Ну, на трактор летить, звісно, трошки, бачите.
Ну, ось такий результат. Тут більше зілля було. А зараз підійду до трактора, подивлюсь. Як я починав це все косити, було вісімдесят вісім ровно мотогодин. Скільки на це все пішло, не знаю. Зараз подивимося. Що я вам хочу сказати? Косить набагато краще, ніж вручную, і млинками, і косами. Місцями так вибиває до самої землі. Да, тут, звісно, де в мене була берізка, ну, так ось виходить, викручував. Накручує берізку, не то, що скажу, що не накручує, накручує берізку. І так непогано накручує. Так що якось так. Що я там сказав, було вісімдесят вісім мотогодин, зараз показує вісімдесят дев'ять, тридцять сотих за одну мотогодину, можливо вісімдесят шість було. Напишіть в коментарях, хто як думає. Чи можливо тридцять сотих мульчером за одну мотогодину. Ось такий стан ножів після тридцяти сотих. Да, хто ще, хто надумається робити такого мульчера, обов'язково е, зразу ставте обгонну муфту. Тому що розкручує вал, ну, інерція вала дуже велика. Ця муфта теж резинова, теж допомагає, не, не так б'є воно, не такий імпульс дає. Ну, а так працює. Я задоволений, працює. Також немає, ось тут у мене зверху ще з цієї сторони є. Я зашив желізом, все цю защиту поставив на це, а ось, ось тут не поставив. Не хватило желіза вже. Треба це, ну буде тут обов'язково стояти защита. Для чого? Тому що воно буде відбивати цю защиту, зілля буде відбивати, і воно знов буде падати на вал і знов буде подрібнюватися, воно буде краще подрібнюватися. Ну і ще треба поставити, звичайно, ці ж е, протиріжучі ножі. Подивлюсь, буду ставити, не буду, ну думаю ставити.
Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Всім всього найкращого. До побачення.